Шановні колеги, мені дуже приємно виступати перед такою шановною аудиторією в Чернівцях. Виступаю тут не вперше, але перед невропатологами виступала, а перед лікарями загальної практики сімейної медицини, терапевтами, ендокринологами, тобто терапевтичною групою, це в мене перше. Я дуже цьому завдячую організаторам даної конференції. І дозвольте вам зупинитися на такій темі дуже актуальній. Два доповідача е, е, розказували про досить поширені проблеми серед терапевтів, але я хочу зупинитися на також досить поширеній проблемі і в неврології, в терапії, в загальній практиці сімейної медицини. Тобто більше ніж шістдесят, можливо сімдесят відсотків пацієнтів, які приходять до нас, власне, мають соматоформну вегетативну дисфункцію. Там написано діагностика лікування, але, звичайно, це буде під кінець розгорнутої лекції. Про діагностику буквально один слайд, тобто багато я не займу вашого часу. Но ця лекція така м, дуже е, наближена, тобто вона дуже спрощена, так, щоб вам було зрозуміло, про що мова, і ви це використовували в своїй практичній е, діяльності. Соматоформна вегетативна дисфункція. Важко звучить, можливо, на, для нашого вуха, для е, сприйняття, але те саме, що ми виставляємо ми, неврологи, вегетосудинна дистонія, а ви, терапевти, кардіологи, нейроциркуляторна дистонія. Повірте мені, праві і одні, і інші, а вірніше, не праві ні одні і ні інші. Чому? Тому що в ем ка ха десять даної класифікації, вірніше, даного шрифту абсолютно нема. Вона існує у психіатрії. Шифр F. Справжній шифр – це F. Це є соматоформна вегетативна дисфункція. Якщо дослівно перекладати ці слова, то ми попадаємо на клініку нашого хворого, який знов-таки в сімдесят відсотків нас відвідує щодня. Ну, е, хочу вам сказати, що суть проблеми досить проста, хоча ми деколи придумуємо, видумуємо, хворі нам підказують, що у них таке, і судини звужені, і так далі, ми це все чуємо, знаємо. Але суть проблеми у порушенні нормального регулювання вегетативних функцій організму внаслідок, внаслідок того, що я вам розкажу через пару слайдів. Вегетативні функції – це те, що ми не бачимо, не можемо порахувати, коли є функціональні розлади, і не можемо деколи навіть пояснити нашим пацієнтам. А вони хочуть математику, чітко дай, що уражено, що порушено. І тому спазм судин – це для них навіть таке зрозуміліше і найдоступніше. В принципі, ми не заперечуємо, що в них спазм судин, але мусимо розуміти, що, що у них є, і лікування має бути спрямоване на причину. Підрізати треба корінь, а не займатися вилущуванням листочків. Ну, вегетативна функція – це дихання, кровопостачання, потовиділення, терморегуляція, сечовипускання та інше, інше. Мається на увазі функціональні розлади, те, що ми абсолютно не бачимо, але хворий подає нам суб'єктивні дані.
Чому все-таки прижився цей загадковий діагноз вегетосудинна дистонія у неврологів і нейроциркуляторна дистонія у терапевтичної групи лікарів, а не соматоформна вегетативна дисфункція, те, що в принципі має бути? Ну, по-перше, відсутність заміни цьому діагнозі на теренах ес ен ге, тобто ес ен де, тобто Україна, Росія, Білорусія. Поки що ми заміни не маємо. Можливо, в ем ка ха шістнадцять, одинадцятому, який вийде в шістнадцятому році, можливо, ми щось відчуємо полегшення для нас, щоб ці хворі приходили до нас, ми встановили чітко діагноз, який є в ем ка ха одинадцять уже, і шифрували тою цифру, яка відповідає даному діагнозу. Ну, а друге, це менталітет наших хворих щодо психіатра. Ну, я не буду коментувати, який це менталітет, це ми всі розуміємо. І всі вони йдуть до невролога, або до терапевта, або до кардіолога, або іноді до пульмонолога, дивлячись, яка система вегетативного забезпечення страждає. Е, хочу нагадати трошки, власне, за вегетативну нервову систему. Трошки так, е, звичайно, дуже поверхнево, щоб ми розуміли, про що ведеться мова. Вегетативна нервова система, вона називається так у нас, українців, росіян, а автономна нервова система, так називається вона серед англомовних країн. Вона регулює діяльність внутрішніх органів, всіх залоз, судин, гладкої частково посмугованої мускулатури, а також органів чуття, ну і емоцій. Чому виділила жовтеньким, ви зараз зрозумієте. Все це забезпечує гомеостаз організму, сталий, постійно, під час відпочинку, під час роботи, під час стресу. Все це має бути постійно сталим. Функція вегетативної нервової системи полягає в тому, щоб діяльність внутрішніх органів завжди відповідала потребам. Треба багато кисню, якось так адаптується організм, що цей кисень получається навіть при низькому його рівні в оточеному, в оточуючому середовищі і так далі. Важливою особливістю вегетативної нервової системи є те, що вона абсолютно не підпорядковується нашій свідомості. Ну, якщо ми хочемо підпорядкувати, ми можемо з вами надовго поїхати в Тібет, йога і так далі. Це можливо. Ну, напевно, <laughs> можливо, багатьом із нас це недоступно, і нашим пацієнтам тим більше. Анатомічно вегетативна нервова система поділяється на центральний і периферичний відділи, а за функціонально-морфологічними е, ознаками розрізняють симпатичну і парасимпатичну нервову систему. Чому я вам розказую це? Я зараз підійду до основного слайду, і ви зрозумієте, для чого потрібні нагадування цих знань. Ну, медіаторами симпатичної нервової системи ми знаємо, що це адреналін, норадреналін основним, а парасимпатичною – це ацетилхолін. Таким чином, це я тут не буду зупинятись на цьому слайді, це є сегментарна будова симпатичної нервової системи, а це парасимпатичної.
Центральний відділ. О, це для нас найважливіше, для нас з вами. Вегетативної нервової системи представлена такою системою, яка називається досить складно гіпоталамо-лімбіко-ретикулярним комплексом. Гіпоталамічна ділянка відповідає за все те, що ми з вами вже говорили. Там є центр, який відповідає за дихання, за центр, який, там є центр, який регулює е, судинний тонус, тобто розслабляє або напружує гладку мускулатуру. Там є центр, який відповідає за метаболізм, терморегуляцію, ендокринну систему. І дуже важливий відділ – це лімбічна система. Вона відповідає за мотивацію, за поведінку, за емоційну реакцію, сон, апетит і так далі. Саме головне – емоційна сфера. Вегетативна нервова система, вона, як вам казала, складається з парасимпатичного і симпатичного відділу. Це є два близнючка. Вони ніби подібні між собою, але все-таки вони різні. Як завжди, один знаходиться десь знизу, а інший зверху. Но все рівно вони завжди займають різне положення. Все залежить від того, що потребує в даний час організм. От парасимпатичний відділ, він займається трофотропною функцією в той час, коли людина знаходиться у стані відпочинку, відновлює. А симпатичний відділ забезпечує, ну, при стресі це грубо сказано, коли людина працює, чи це психоемоційне навантаження, чи це фізичне навантаження, вона виконує ерготропну функцію. І це досить, в принципі, важливо. Симпатичний відділ, він у нас потрібний для того, щоб ми взбодрились, коли нам потрібне якесь навантаження. Кажуть, що у страху, коли адрена-, рівень адреналіну високий, очі досить великі. Симпатичний відділ розширює зіницю, очну щілину, тиск зростає, тахікардія, розширюються бронхи, тому що під час роботи потрібно багато кисню. Знижує моторику, секрецію шлунково-кишкового тракту, на це часу нема коли витрачати. Е, виділяє малу кількість слюни, причому вона густа, нічого їсти в цей час, треба боротися. Е, виділяє багато поту, людина бліда, тому що судини звужені, і того тиск зростає, і гусяча шкіра, страх, великі очі. Парасимпатичний відділ, у нас тільки розслаблена, звуження зіниці, очної щілини, тиск знижується, людина відпочиває. Мало того, що тиск знижується, частота, частота серцевих скорочень, виникає ще бронхоспазм. Організму не потрібно багато кисню. Бронхи спадаються. Ну, не спадаються, виникає бронхоконстрикція відносна. Тому при всіх алергічних реакціях, при переважанні парасимпатичного відділу нервової системи потрібно те, що підвищує тиск і виникає і ліки, які викликають бронходилатацію. Підвищується моторика і секреція кишечного, шлунково-кишкового тракту, тому що в цей час людина відновлюється, відпочиває і потрібні живильні речовини мають заходити, і від, щоб підживити організм після такого великого навантаження. Виділення рідкої слини, зрозуміло чому, людина їсть, вона відновлюється, поновлюється, виникає потовиділення, почервоніння шкіри, цілком зрозуміло чому, тому що судини розширюються.
Чому виникає оцей синдром соматоформна вегетативна дисфункція або вегетосудинна дистонія і нейроциркуляторна дистонія? Я не прикликаю вас абсолютно виставляти не свій шифр діагнозу. Звичайно, ми лишимося з нейроциркуляторною дистонією, а ми з вегетосудинною дистонією. Але ми мусимо розуміти, звідки корінь росте, як його відточити. Для, серед етіочинників виділяють внутрішні і зовнішні. Внутрішні – це є вроджена властивість емоційного реагування на дистрес любої природи. Ці реакції реагуються центрами лімбічної системи, те, що ми з вами вже говорили, там, де знаходиться сон, центри сну, неспання, мотивації, поведінки, емоційної сфери. Звичайно, якщо емоційна сфера розбалансовується, а іще це все падає на гарний ґрунт, тобто вроджена властивість емоційного реагування на цей дистрес, то, звичайно, залучаються і центри гіпоталамічної ділянки, які забезпечують нам пульс, тиск і так далі, все, що ми з вами розглядали. Хочу сказати все-таки про артеріальну гіпертензію, початкову стадію. Артеріальна гіпертензія, вона ввійшла в одну із семи нозологій, вона ввійшла в Чикагську сімку, де е, кожною із яких має займатися психіатр. За кордоном так і є. До Чикагської сімки належать виразкова хвороба шлунку, що це означає, що психіатр має цим спочатку займатися, тому що це дистресова ситуація, яка призвела до цієї патології, і займається за кордоном психіатр, психоаналітик, психотерапевт і так далі. Гіпертонічна хвороба, ревматоїдний артрит, синдром подразненого кишківника. Ну і сім штук, я вже не буду на цьому зупинятися. Перепрошую. І зовнішні чинники. А зовнішні – це всі решта, які ми знаємо. Це травма, це інтоксикація любого виду. Це є вади розвитку ендокринних залоз, розумова перевтома, хронічні захворювання і вогнище, вогнище інфекції, гормональна дисфункція, психоемоційне напруження зараз, тобто гостре, і хронічне. Все це має впасти на гарний ґрунт, на внутрішню причину, тобто таке реагування нервової системи. Е, симптоми. Я не буду зупинятися, всі ви чудово знаєте їх. Ну, якщо розділити на групи, то це звучить таким чином. Кардіоваскулярний синдром, гіпервентиляційний. Дуже часто ці хворі попадають до пульмонологів, до травматологів, тому що практично всі хвороби від хребта, як рахується. Тобто це клінічно звучить так, відчуття нестачі повітря. Синдром подразненої кишки, гастроентерологи чудово вже знають, що це є Е, психосоматика. Головні болі напруги, між іншим, вони займають, посідають майже шістдесят відсотків, плюс-мінус по деяким даним літератури, всіх цих типів головних болей. Ну, я знаю, що і неврологи деколи, і терапевти знають, що головні болі від двох причин. Судини, звужені, розширені, щось з ними там не так. І ще друга причина, дуже важлива, це остеохондроз. Знайте, є сто п'ятдесят шість причин головних болей. Головні болі напруги займають шістдесят відсотків серед всіх причин. Далі, порушення потовиділення, цисталгія, сексуальні розлади, порушення терморегуляції. Між іншим, при психосоматичних проблемах у людини завжди зберігається така субфебрильна температура тридцять сім і два, тридцять сім і один, тридцять сім і три, і починають шукати в інфекцію і так далі. Це дуже правильно. Спочатку треба відкинути органіку, а потім сумувати все, що у людини є, і все-таки підвести риску і лікувати її вірно і правильно. Кризи. <clears throat> Всі ви чудово знаєте, що існують вагоінсулярні кризи, або тоді, коли є підвищений тонус парасимпатичного відділу нервової системи, і симпатоадреналові кризи. Кожна із них характеризується певною симптоматикою. Вагоінсулярні або пара, е, <coughs> перепрошую, парасим, е, парасимпатичні кризи. Це проявляється задишкою, підвищеною пітливістю, болем в животі, блюванням, головним болем, зниженням тиску і температури. Це класика. Симпатоадреналові проявляється почуттям страху, ознобу, тахікардії, підвищенням тиску і температури. Ніколи не буває. Я вам дуже дякую. Ніколи не буває чистих кризів. Такого в природі не існує. Вони, як правило, завжди змішані. Іноді переважає тонус парасимпатичної, іноді переважає симпатичної. За кордоном такого навіть нема. Вагоінсулярні кризи і симпатоадреналові. У них є панічні атаки. Тобто це елементи змішаного кризу, які завжди проявляються почуттям страху. Під час любого кризу, чи який супроводжується зниженням або підвищенням тиску, є почуття страху. І це називається, або по-нашому змішані типи, а за кордоном панічні атаки. І дається один або два препарати. Все. У нас ясно, що там ціла арсенал може щось допоможе. З лікування. Не медикаментозне лікування, воно, між іншим, саме головне. Але враховуючи нашу лінь, ну, нашу з вами, наших хворих і так далі, дуже рідко є люди, які дотримуються цього, мають силу волі, мають зрозу-, можливість зрозуміти, що у них не так, не звуження судин і не остеохондроз, ну, хоча це така рентгенологічна знахідка, є то є. Але є інша проблема. Проблема, напевно, емоційні сфери. Ну, на жаль, вроджена проблема, на яку лягло іще декілька таких зовнішніх проблем, і треба все-таки відрубувати це коріння.
Необхідно нормалізувати режим дня, праці, відпочинку. Ну, всі ви скажете час. Рекомендувати заняття спортом на свіжому повітрі. Достатній сон. Ну, настільки елементарні речі говорю, що, звичайно, можете засміяти мене. Але, на, на жаль, на, чи на, <clears throat> не на жаль, так воно тільки так воно і є. Це наша лінь, наш стереотип мислення, усунути його досить важко. Активне ел еф ка, тобто лікувальна фізкультура, фізкультура. Якщо все це лінь виконувати, нема часу, можливості, багато відговорок, контрастні обливання можуть, в принципі, все це підкреслити і якось замінити всі ці пункти. Взагалі організм потребує е, тримати його в тонусі, і тільки так. Тільки він розслабляється, він розпливається, тиски, ну і так далі. Вже були лекції, напевно, будуть про це. Медикаментозне лікування. В принципі, ми завжди починаємо пояснювати його з першого. Ну, особисто я пробую пацієнта на комплаєнс, на дотик. Якщо він розуміє, що свою проблему, ну, війшов в контакт з доктором, можна рекомендувати той перший слайд. Тоді хворі, в принципі, ну, хоча б перший час погодяться, що так, треба робити то-то, то-то. Ну, деколи зупиняєшся на медикаментозному і йди з Богом. До медикаментозного лікування належать седативні препарати. Мета. Чому саме седативні? Завжди перше місце лікування нашої рідної, <laughs> вашої рідної нейроциркуляторної дистонії, нашої вегетосудинної дистонії, насправді соматоформної вегетативної дисфункції, це седативні засоби. Щоб якось, не тому що хворий розказує, я ж спокійний, я сплю і все нормально, але тиски, там нерви, там іще щось. Ну, якщо розкопати, ну, це не наша прерогатива, там багато причин знайдеться. То якщо заспокоїти ці, цю емоційну бурю, не буде й тиск підніматися, буде спокійно битись серце, не буде кишечник так хвилюватися і так далі. Мета – відновити рівновагу діяльності всіх центрів, що відповідають знов-таки за нашу вегетативну функцію. Ну, перше, лікування – це на травах, перший підхід. Ну, це ясно, це просто так сказано, на травах. Це і препарати валеріани, меліси, брому, бузини, пустирника і так далі. Звіробій. Денні транквілізатори. Тут вони розписані, до того я би додавала ще і антидепресанти. Третя група. В принципі, за кордоном один із цих препаратів застосовують, особливо інгібітори, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну або норадреналіну, або є поєднані, мелатоніну. Ну, із них ви бачите, там написані, деякі із них ви знаєте, я думаю, ви їх застосовуєте. І дуже важливий от із цих всіх речей це серотонін, із цих е, медіаторів. Перепрошую.
Це серотонін, це наш з вами медіатор щастя, попередник якого міститься в шоколаді. Якщо гарно шоколаду поїсти, ну трошки в каві є, ну зразу і настрій, і себе ніби зібрав, і все добре. Це дуже важливий ключовий момент нашого з вами настрою. Е, додатково до лікування, крім седативи, додають вазоактивні середники, щоб трошки відновити той тонус судин, ноотропи, підживити мозок, фізіотерапевтичні процедури. Вибачте, що говорю по-простому, але в принципі порядок має бути саме такий. Не А Т Ф, карбоксилаза і так далі, і так далі, а седатива, вазоактивні, ноотропи і фізіотерапія. І не користуватися, в принципі, не застосовувати поліпрагмазію. Седативних середників із, на, на травах, як я вам казала, із снодійним ефектом відомий препарат е, Дорміплант. Він складається із екстракту кореня валер'яни і екстракту кореня меліси. Валер'яна, що вона діє, що вона робить, я думаю, по-перше, ми знаємо теоретично, а по-друге, напевно, відсотків дев'яносто із присутніх попробували це і на собі в процесі життя. У кожного, звичайно, щось було в житті. Ну, містить більше ста двадцяти хімічних компонентів і має, по-перше, седативний вплив, по-друге, снодійний вплив і вегетостабілізуючий. На снодійному, на снодійній дії валер'янів, в принципі, ну, ми не зупиняємося. Чому? Тому що, власне, вона таким чином готується, що вона має дуже слабо виражений снодійний ефект. Власне, валер'яна, яка міститься у дорміпланті, вона таким чином зроблена, що вона чинить досить добрий снодійний ефект. Особливо, якщо брати дві таблеточки на ніч, можна тоді і на день її не застосовувати. За мелісу. Мелісу всі чудово знають, чаї на мелісі. Вона активує гамергічну систему мозку. Гамергічна – це гамма-аміномасляна тормозна система мозку. Тобто трошечки понижує тонус властиво мозкової діяльності, не тільки розумової, а власне медіаторної. Ну і має спазмолітичний ефект. Седативних середників на травах, як ми говорили, є середники з антидепресивною дією, які впливають на той серотонін. Це є нейроплант. Це сухий екстракт звіробою, який насичений гіперфорином. Гіперфорин – це, в принципі, латинська назва звіробою. І що він робить? Те, що я вам говорила, він інгібує зворотнє захоплення серотоніну, в першу чергу, підвищуючи його рівень в синаптичній щілині. Таким чином підвищується рівень настрою, ну а значить і зникає або зменшуються прояви депресії. Стимулює також гіперфорин, тобто звіробій, утворення серотоніну в нейронах мозку, тобто він чинить антидепресивний ефект.
А також покращує когнітивну функцію мозку, оскільки впливає на гамма-ергічну систему. Підтримує синтез також ацетилхоліну. Ацетилхолін – це речовина, яка покращує когніцію нашого з вами мозку. Із вазоактивних середників і ноотропів, тобто два в одному. Я перепрошую, трошки тут путаю. Угу. Е, це препарат, скажімо так, два в одному. Це є препарат гінкго білобу. Всім відомий нас. У нас на ринку його досить багато. Е, в даному випадку я хочу вам сказати про Мемоплант і Мемоплант Форте, а також про дозування, що досить важливо. Препарати, які містять гінкго білобу, я вам казала, у нас на ринку досить багато. Це є Танакан, це є Білобіл і його, е, в залежності від дози назви Білобіл Форте, Білобіл Інтенс, Гінос, Вітро Меморі, ну і Мемоплант, Мемоплант Форте і інші, які, між іншим, і я не можу слідкувати за їх постійним підвищенням е, кількості, ну, можливо, і якості в аптеках. За препарат е, гінкго білоба, який міститься в Мемопланті або Мемоплант Форте, підвищує е, внаслідок того, внаслідок виробництва, е, підвищується рівень тих елементів, які чинять позитивний вплив. Вони тут від вас зліва знаходяться, а також, також спостерігається зниження гінкокислот у п'ятдесят тисяч разів. Чому? Чому це треба важливо? Тому що тоді у нас е, дуже низька побічна дія внаслідок застосування цього е, середника. Флавоноїди, терпенові лактони, гінколіди, білобілід – все це те, що чинить позитивний вплив на е, структури і мозкової діяльності, на судини і, в принципі, на когніцію. Е, ну, по-перше, це венотонічна дія. Всі ми чудово знаємо, що флавоноїди, які містяться в гінкго білобу, і взагалі кінський каштан і його похідні, мають венотонічну дію. Чесно говорячи, для мене препарати гінкго білоби – це є мощні венотоніки, особливо коли ми застосовуємо у, потрі... у визначеній е, дозі. По-друге, терпенові лактони, вони підвищують еластичність стінок судин. Вони мають антиагрегантний ефект. Практично всі венотоніки, незалежно від виду, мають антиагрегантний ефект. Ми це помітили навіть при застосуванні детралекс одному із хворих. Це у нас перший був такий наш досвід, коли хворому було протипоказано середники аспірину і так далі. Ми йому давали детралекс і чудово Получилась у нас агрегометрія після того, після тижневого застосування. Далі ми пробували інші венотоніки, ефект був той самий. Тобто, внаслідок наявності флавоноїдів і терпенових лактонів ми відмітили антиагрегантний ефект. Ну, це нам, в принципі, треба всім знати в терапевтичній групі. Власне, флавоноїдів і терпенові лактони у мемопланті досить високий вміст. Внаслідок того, що гінкголідів і білобалідів досить високий вміст, це є нейропротекція, стимулювання розумової діяльності. І хочу сказати, для того, що коли людині потрібно от зараз, сію секунду, студенту, лікарю, який йде на переатестаційний цикл, а потім на атестацію, підвищити свою розумову активність, бути в тонусі, досить добре застосовувати, власне, <clears throat> препарати гінкго білоби. Фармакотоксикологічна особливість гінкокислот. Те, що я вам сказала, що обов'язково міститься в будь-якому препараті гінкго білоби, а власне мемопланті, мемоплант форте його досить мало, практично п'ятдесят тисяч разів менше, ніж в інших середниках гінкго білоби. Що вони роблять? Оці от ланцюжки ароматичних е, з'єднань. Вони є, е, ці ланцюжки, алергенами, які чинять токсичний вплив як на нервові клітини, так і на імунну систему. Мемоплант і мемоплант форте, завдяки тому, що він містить високу кількість тих речовин, які сплавляють, в принципі, позитивний вплив, вони діють як нейропротектор, покращують тонус судин, покращують розумову активність мозку і є чудовим венотоніком. Тому просто така рекомендація, наприклад, після черепно-мозкової травми легкої, після головних болей, наприклад, пов'язані з вчорашнім днем народження, наприклад, венотонік цей буде діяти зараз уже і чудово. Покази до застосування. Тут, я думаю, написані, вам зрозумілі, це головні болі, головокружіння, шум в ухах, тобто всі ті прояви, які мають наші хворі соматофор, соматоформною вегетативною дисфункцією. Дозування. Як правило, дорміплант застосовується по дві таблетки два рази на день або дві таблетки на ніч, якщо треба вплинути снодійним, якщо нам потрібен для хворого, власне, снодійний ефект. Застосовуються ці препарати, в принципі, не менше, ніж два місяці, ну, по-іншому вісім тижнів, так і написано в інструкції. Для нейропланту, як антидепресанту, також дозування приблизно таке саме, і для мемопланту. Хочу вам сказати, що ми, неврологи Івано-Франківську, не можу сказати за всіх, але особисто я застосовую гінкго білобу, власне, мемоплант форте у дозі двісті сорок міліграм на добу. Це є чітко лікувальна доза, вона доведена не тільки в літературних джерелах, а й нашими дослідженнями за допомогою доплерографії, де ми, де ми досліджували венозне перенавантаження головного мозку до і після лікування. Я вас просто прикликаю бути завжди таким, майже в такому тонусі, І ніяк не соматоформна дисфункція, я вибачаюсь, ні, ні, написано дистонії. І я вам дуже дякую за увагу, за те, що ви так активно мене слухали і віддавалися <laughs> моїй розповіді. Дякую вам.